Хорошо, все, гарного дня, дякую дуже.
Мене звати Олена Урсул, я працюю в Київському.
Ракета ж прилетіла 20-го.
А ще осталося за те, що люди повиїжджали, собачок дуже багато, і мій там був. 30 собачок, 17 котів. Їх треба було комусь кормити, всі повиїжджали. Ну, коротше, і в той же вечір обільне таке нашествие дронів. Одні дрони трошки повредили, а останній 11-й долетів і мене у целі догнав.
Наша лікарня є надкластерною лікарнею, тому це мова про те, що ми багатопрофільні, лікуються в нас в наших відділеннях. Можу сказати, що за минулий рік в нас було більше ніж 30 тисяч пролікованих стаціонарних випадків, більше ніж 170 тисяч людям було надана амбулаторна медична допомога. По міновибуховим травмам це більше 3 тисяч за минулий рік було проліковано стаціонарних випадків. Тому щодня в нашій лікарні близько 100-130 осіб знаходяться з вибуховою травмою. Щодня до нас надходять як з міста Харкова, так і з інших районів Харківщини на госпіталізацію. Це дуже важкі травми, це травми, які критично важкі для наших мешканців. Іноді людина одразу потрапляє в реанімацію, але завдяки професіоналізму наших лікарів, завдяки підтримки усієї ланки медичної спільноти, то ну, це завжди, майже завжди закінчується все ж таки позитивним результатом.
Коли прилітає КАБ чи ракета по місту Харкові, по цивільному населенню, поступає до нас масове надходження пацієнтів, це більше п'яти пацієнтів з мінно-вибуховими пораненнями. А тоді вся лікарня, всі лікарі, медичний, молодший, медичний персонал, середній персонал, молодший персонал, лікарі, хірурги та інші спеціалісти спускаються до приймального відділення і сортируємо пацієнтів, дивимося стан пацієнтів і тоді вирішуємо, хто їде зразу до операційної, хто до екстреного відділення, їде до стабілізації стану пацієнта. Стан йде на хвилини, тому ми не можемо втрачати ні одної хвилини, тому що коли поступає пацієнт з внутрішньочеревною кровотечею, тоді він подається зразу до операційної, ми робимо першим етапом лапаротомію, і чим нам зручен і потрібен був цей стіл, тому що уламок, коли повний живіт крові, його ми не можемо знайти. Тому ми під рентгеном робимо, ми бачимо Де знаходиться уламок, ми його швидко видаляємо і зупиняємо кровотечу. Да, і він зручний тим, що коли пацієнта
Було ну, трошки складніше.
Особливий фокус нашої уваги на ті області, які найбільше постраждали і продовжують відчувати на собі виклики війни. В цих областях ми працюємо комплексно, аналізуючи потреби, вивчаючи, що необхідно для допомоги людям, щоб забезпечувати високу якість їхнього життя і, звичайно, надання допомоги, якісної медичної допомоги людям, які постраждали від мінно-вибухових інцидентів або від атак, або від інших викликів, пов'язаних з війною, є одним із наших пріоритетів. Так, в Україні минулого року разом з профільними міністерствами, разом з експертами ми напрацювали комплексну модель допомоги людям, які постраждали від мінно-вибухової діяльності. І окремими елементами цієї моделі є надання якісних медичних послуг. У зв'язку із цим ми працюємо з громадськими організаціями, які готові у партнерстві із медичними інституціями пропонувати якісь реагування, навчальні заходи або обладнання для того, щоб вирішувати найбільш нагальні питання. Таким чином ми налагодили партнерство із громадською організацією місцевою у Харкові, це «Брокери без кордонів», і з їхньою допомогою мали можливість завдяки фінансовій підтримці уряду Японії надати необхідне обладнання для Харківської обласної лікарні.
Ці курси – це дуже гарна ідея для лікарів. По-перше, це дуже зручно, коли лікарі всіх спеціальностей можуть одночасно користуватись собі в допомогу, кожен по своїй спеціальності, ці протоколи УЗІ.
Курс дуже цікавий, корисний, тому що ми кожен день стикаємось на жаль, з міновибуховими пораненнями і іншими травмами цивільних та військових. Сьогодні відпрацьовуємо ФАС-протокол для ще кращого надання медичної допомоги, діагностики наявності рідинних скупчень, тобто крові, як правило, у постраждалих після мінно-вибухових поранень.
Будемо про проєкт.
Він не може пролежень.
Звичайно, звичайно.